Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий телеграм-канал, посилання в описі. 1 серпня Печерський суд Києва задовольнив клопотання слідчого Державного бюро розслідувань та обрав колишньому народному депутату від фракції ОПЗЖ Вадиму Рабіновичу запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Про це повідомляє ДБР. Нагадаємо, що 26 липня колишньому народному депутату України було повідомлено про підозру у державній зраді, частина 1 статті 111 Кримінального кодексу України. За інформацією слідства, наразі Рабінович переховується за кордоном. В березні 22-го року екс-нардеп у коментарі «Українській правді» повідомляв, що зараз перебуває за кордоном, але шукає можливості повернутись в Україну. За даними видання, чоловік уже тоді міг перебувати в Ізраїлі. 3 листопада 2022 року Рабіновича позбавили депутатського мандату. Про підозру йому повідомили, скерувавши відповідний запит про міжнародну правову допомогу до Ізраїлю. Правоохоронці зазначили, що депутат розповсюджував серед населення та політичного керівництва країн ЄС антиукраїнську пропагандистську інформацію. Терміново підписуйтесь на наш телеграм, щоб першими отримати інформацію. Вадим Рабінович у своїх численних виступах та інтерв'ю оприлюднював маніпулятивні висловлювання, що несли шкоду суверенітетові, територіальній цілісності та недоторканності, державній, економічній та інформаційній безпеці України. Його пропагандистська діяльність допомагала керівництву Російської Федерації досягати своїх військово-політичних цілей та забезпечувала РФ ідеологічну допомогу в проведенні підривної діяльності проти України. Йдеться в повідомленні. Санкція статті передбачає до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Загалом, як би там прибічники Кремля не намагались просувати серед українського народу методички Путіна, єдине, що вони отримують – ненависть від українців та підозру в державній зраді. Кожен, хто підтримує країну-агресорку ще й в такий складний для всіх час, в період війни, має бути покараний. Сподіваємось, що дуже скоро всі прибічники диктатора отримають по заслугам. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.